Привітики! Сьогодні у нас светрик з ангорочки для собачки. Будемо його декорувати серденьками вишневими, які зроблені гачкем. Вперед! Кольцо амігурумі, дівчата, 13 стовпчиків з накидом робимо. Дівчата, 13 стовпчиків в кольцо амігурумі зроблено. Далі затягуємо нижню ниточку коротеньку і з'єднуємо наше колечко за третій ланцюжок. З'єднуємо в одне. З'єднали. Тепер робимо накид і в другий ланцюжок робимо 7 стовпчиків із двома накидами. 7 стовпчиків в одну петелечку із двома накидами зроблений. Далі, дівчатка, в наступну петелечку робимо один стовпчик з накидом. Далі в наступну, дівчатка, два стовпчики з накидом, тобто дві петлі в одну. Один стовпчик, другий стовпчик. В наступну два стовпчики в одну. Один, другий. Наступну петелечку формируємо хвостик сердечка. В одну петлю два стовпчики з накидом. Одна петля, друга петля. Далі два петлі підйома зробили і в основу цих петель робимо соєдинительний стовпчик. Знову дві петлі із накидом в одну і ту саму, в ту ж, дівчата, один стовпчик, інший стовпчик в ту саму петлю. Сформували ми наш хвостик для серденька. Наступну петелечку два стовпчики, один стовпчик, другий стовпчик. Накид зробили і другий стовпчик. В наступну петлю також два стовпчики. І з одним накидом один стовпчик, накид зробили, другий стовпчик. Далі, дівчата, робимо ми один стовпчик, накидом наступну один зробили. І в наступний, дівчата, робимо наступну петелечку, 7 стовпчиків з двома накидами. Через два протягнули, через два протягнули, через два протягнули. І таким чином в одну петлю 7 стовпчиків. Наступна петелечка, дівчат, пропускаємо. Наступну робимо з'єднувальний стовпчик. І в наступну також з'єднувальний стовпчик. Обрізаємо нашу ниточку, і сердечко ваше, дівчатка, готове.